Абсолютна новинка, вперше в Україні. Показали ось таку модель ДТЗ п'ятдесят три п'ятдесят чотири HPX. Його ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. І зараз я розповім, що ви за цю суму можете отримати. В першу чергу це потужний двигун. Його маркування це F три В тридцять п'ять Т. Він трьохциліндровий, дизельний чотирьохтактний, з безпосереднім вприском палива в двигун, з рідинним охолодженням. Бак знаходиться над двигуном і має ємкість тридцять два літри. Його об'єм тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів. Він атмосферний, без турбонаддува. Міні-трактор має повний привід, є підключаємий передок, погляньте на передній міст. Агротехнічний просвіт складає цілих триста п'ятдесят міліметрів, що є неабиякою перевагою. Розмір гуми передньої становить шість і п'ять на шістнадцять, а задньої одинадцять і два на двадцять чотири. Що-що, а навіска в ДТЗ завжди на висоті. На всі з'єднання, вузли, як все продумано, інженерно вірно. Всі ці моменти, як, наприклад, тавотнички на кожній різьбі. Це все вкупі дає ось таку класну технологічний навісний механізм, який витримує по заводу максимальне навантаження шістсот п'ятдесят кілограмів. А в інтернеті є ролики, де і всі вісімсот він витримує. Обладнаний ось таким щитком для валу відбору потужності, якого ж є дві швидкості: фаркоп, два гідровиходами і розеткою під причіп. Також бачимо, є щиток, який захищає салон від усього, що летить від навісного обладнання. По місцю водія абсолютно все те саме, що і в ДТЗ п'ять два чотири чотири HPX. Ну, та сама підножка, коврик, це все вже бачили і зрозуміли. Так само зручно. Уже з нових кермо. Три передачі ми маємо і реверс в такому цікавому кожушку. Підключаємо передок і вал відбору потужності. З правого боку маємо управління навісним обладнанням, це ковпачок для валу відбору потужності і саму ручку ка пе пе. По педалях все досить зручно розташовано, натискається легко. Щеплення в ньому сухе однодискове. Маємо стоянкове гальмо і функцію регулювання Розміщення керма. Ану. Хлоп. Бачите, в якому діапазоні. Ось така нова техніка від Д Т З. Напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. А я в наступному відео порівняю її з такою ж по потужності технікою, тільки від Ловола. Це Ловол триста п'ятдесят чотири H X. Буде цікаво. До побачення.